У Чернігові до Міжнародного дня волонтера, який відзначають 5 грудня, вручили почесні відзнаки та подяки тим жителям області, які вже багато років допомагають Збройним силам України та розвивають волонтерський рух Чернігівщини. Спеціальна відзнака «Волонтер Чернігівщини» була започаткована у 2024 році. Зокрема, волонтерам Чернігівщини цього року вручили 10 почесних відзнак, 20 подяк і почесну грамоту з нагрудним знаком.
Волонтер – це ж не професія, волонтер – це стан душі. Дай Бог, щоб у ваших душах цей вогонь зберігався. Які б нагороди не вручали, ми маємо розуміти, що за цим стоять живі люди, які кожний на своїй ділянці, на своєму фронті робить щось для того, щоб наші хлопці повернулись додому живими.
Серед нагороджених почесною відзнакою «Волонтер Чернігівщини» вчителька Наумівського ліцею Корюківського району Олена Рябець. Жінка почала волонтерити ще з 2014 року, а нині до її діяльності активно долучаються й учні.
Весь час потреби є, і вони не закінчуються. Одну потребу ми закриваємо, починаємо іншу. Ми плетемо і сітки, і свічки заливаємо, і кікімори теж. Якщо є на це потреба, ми теж виготовляємо. Ну, робимо все, що нас просять хлопці. Відкриваємо збори на потрібні речі, збираємо на тепловізори, на ремонти, на авто і, ну, на все, що їм потрібно.
Серед нагороджених Андрій Романюк, настоятель храму Василія Великого Православної церкви України в Городні. Він регулярно відвідує наших воїнів у найгарячіших точках, відвозить їм не тільки необхідні речі, але й підтримує словом.
Кожного дня стараємося чимось допомагати, підтримувати і військових, і цивільних, і дітей, як в нашій області, так і по інших областях, а особливо на сході нашої країни. Не тільки, знаєте, щось привезти, але деколи словом можна більше допомогти хлопцям, чим щось там дати. Деколи ми сідаємо в колі, п'ємо чай, каву, і я слухаю їх. Просто слухаю, деколи майже нічого не кажу, бо там трошки інакше життя. Деколи ти не можеш сказати своїм побратимам те, що ти хочеш, а, наприклад, священнику, який нікому це не розкаже, можеш. Можеш вилити свою душу в той момент, коли саме більше це потрібно.
Особливу відзнаку «Я маленький волонтер» отримав учень 5 класу Шеберинівської гімназії Михайло-Коцюбинської громади Євген Горогоцький. Хлопець уже кілька років плете сітки і робить окопні свічки разом з командою антоновицьких павучків.
Ми їм допомагаємо, а вони нам. Вони нас захищають.
Волонтери зазначають, що такі відзнаки – це не лише подяка, але й важливий стимул продовжувати працювати для перемоги України.
Ця відзнака дуже важлива. Це не тільки моя відзнака, це відзнака всіх людей, які допомагають нашим хлопцям воювати з ворогом, Це дуже важливо, тому що час у нас такий. Якщо ми не будемо допомагати, то хлопцям нашим буде дуже, і дівчатам також, тому що там і дівчата теж є, буде дуже важко втримати нашу територію і боротися із дуже великим за кількістю ворогом.
Відзнака – це не тільки для мене, але і для тих людей, які долучаються, які допомагають, які підтримують, які кожного дня зі мною. Мотивація дуже просто. Ліпше допомагати своїм, чим тікати від чужих. Це саме основне. Бо коли ми забуваємо про своїх військових, про своїх близьких, яким потрібна допомога, то потім буде вже набагато важче і гірше.